А, всім привіт! Я нарешті дістався Холодного Яру. Оця місцевість на Церка... Черкащині і називається, власне, Холодний Яр. Тут є поля, тут є реліктовий ліс, який зберігся з прадавніх часів. Такий шматочок дикої природи посередині України. Але мене більше цікавить не природа, не всі ці яри, а більше цікавить історія. З Холодним Яром пов'язані події Коліївщини тисяча сімсот шістдесят восьмого року, бо тут починалося повстання, Мотронинський монастир трохи далі, я зараз туди прямую. І е, події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, власне, повстанський рух тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, бо Холодний Яр був центром отаманів Чучупак. З наших отаманів далеко не всі були патріоти, ну, деякі були просто такі анархічні діячі. Отже, Холодний Яр. Події тисяча сімсот шістдесят восьмого року і тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. От, читаємо Горліса Горського, у нього це все описано більш докладно. От мій велосипед знизу.